Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні, коли Росія продовжує атакувати мирних жителів в Україні за 2 тижні після того, як Дональд Трамп сказав, що йому знадобиться 2 тижні, щоб з'ясувати, чи Путін серйозно налаштований на мир або лише його обманює, ми звертаємо увагу на Брюссель, де щойно оголошено про нові санкції проти Росії. Середа, 11 червня, 3 роки і 108 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш кореспондент у Брюсселі Джо Барнс. Почну з останніх новин з України. Баммас. Почнемо з України. Харків постраждав минулої ночі від великого російського авіаудару. 3 загиблих, понад 60 поранених. Мер Ігор Терехов сказав, що 15 квартир у п'ятиповерховому житловому будинку в Солонцевському районі міста залишилися у вогні. Це лише на південний схід від центру міста. Раніше він попереджав жителів, що очікується масова атака ворожих дронів. Та пізніше він прокоментував, що Росія випустила близько 17 дронів по місту. Уражені також будинки в Основ'янському районі. Це сектор, який головним чином розташований від центру міста на південь, такий собі трикутний ромб, що прямує на південь від центру міста. І це відбувається після, очевидно, цих ударів, після серії атак минулої суботи на місто за допомогою дронів, ракет і плануючих бомб, які призвели до загибелі 4 людей і близько 40 поранених. Президент Зеленський цього ранку засудив атаку як жорстокий удар. І ці атаки минулої ночі в Харкові пояснюють більшість з 4 загиблих і понад 70 поранених по всій країні вчора. 85 дронів і одна ракета «Іскандер», випущені з Курська, були запущені в Україну. Основними цілями вчора були Харківська, Донецька та Одеська області. Можливо, ви пам'ятаєте, що це було 2 тижні тому, коли Дональда Трампа запитали, чи вважав він, що Путін серйозно ставиться до мирних переговорів, чи просто тягне час, продовжуючи нападати на Україну. Україна. Дональд Трамп відповів: ми дізнаємося, чи обманює він нас, а якщо так, то ми відповімо трохи інакше, але це займе приблизно 1,5 до 2 тижнів. Коли я бачу, як ракети запускають у міста, це недобре, ми цього не дозволимо.
Ну, минуло 2 тижні, і мовчання Білого дому оглушливе. Тепер на землі в Україні немає значних рухів. Росія здобула невелику ділянку землі в Донбасі на південний захід від Покровська. Нічого нового на північ від Сум, тому вони все ще утримуються на лінії приблизно за 20 кілометрів на північ від міста. У Росії український дрон вдаряє по пороховому заводу в місті Котковськ. Це в Тамбовській області Росії, приблизно 400 кілометрів на північний схід від Харкова, щоб ви орієнтувалися. Це сталося вночі, повідомляють тут через російські телеграм-канали. Тому алерти щодо здоров'я. Дуже важко отримати новини з Росії. Місцеві жителі на тих каналах повідомили про кілька вибухів під час атаки безпілотників на регіон. Відео ви знайдете у соціальних мережах, показати велике полум'я поблизу заводу в Котовську. Незалежні репортажі з цього місця, і вони кажуть, що інформації про обсяг завданої шкоди поки немає. Сьогодні вранці я також переглядав неперевірені кадри двох дуже великих ударів по російських позиціях у Курській області, трохи на захід і південний захід від самого міста Курськ. Я не зміг перевірити це з інших джерел, тому я стежу за цим, але ви можете побачити деякі деталі. Ну, тоді, в іншому місці, Україна учора повернула тіла понад 1000 загиблих військовослужбовців. Український координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомив про це сьогодні вранці. Усього було репатрійовано 1212 тіл з районів передової, зокрема Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська та Сумська області. Не було надано жодних деталей про кількість повернених російських загиблих, але цей обмін відбувся після переговорів у Стамбулі 2 червня і слідує за двома обмінами полоненими за останні кілька днів – 9 та 10 червня. Тепер на переговорах у Стамбулі Україна подала мирну пропозицію, яка включала обмін військовополоненими за принципом всіх на всіх і повернення викрадених дітей. Відповіді від Росії по жодному з цих пунктів ще немає. Це саме по собі добре, що загиблі, поранені та в'язні можуть повернутися. Я думаю, це більше, ніж просто це. Я не вважаю, що це означає якесь зближення між двома сторонами, бо, очевидно, ці переговори нічого подібного не мали. Немає ніякого миру, задумано Кремлем. Однак це заходи для підвищення довіри, і хоча вони самі по собі є хорошими речами, я думаю, що чим більше відбувається і репатріація загиблих, і обмін полоненими, це просто підвищує довіру і, можливо, дозволяє проводити ці переговори в потенційно менш ворожому середовищі. Але побачимо, ми будемо підивимося. Тепер ще кілька слів від мене. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, сказав, що вибухова хвиля від вчорашнього масивного російського нападу на Київ пошкодила фасад собору Святої Софії XI століття. Як ми повідомляли вчора, собор є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ви пам'ятаєте, пан Сибіга сказав, Брутальний терор Росії загрожує не лише нашому народу, але й нашій найціннішій спадщині світового культурного значення. Такий варваризм ставить Росію на один рівень із ІДІЛ та іншими жахливими руйнівниками спадщини. Ми наполегливо закликаємо ЮНЕСКО та міжнародну спільноту відреагувати. Такі злочини мають бути засуджені, а Росія повинна бути виключена з усіх міжнародних форумів. Тепер я переглянув веб-сайти, але не було нічого ані в інтернеті, ані в щоденних прес-брифінгах від ЮНЕСКО чи ООН щодо нападу на світу, об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО, Софійський собор. Останній твіт від ЮНЕСКО лише за кілька останніх годин стосувався глобальної загрози від перелову риби. Останній твіт від ООН святкує сьогодні як Міжнародний день гри і говорить: гра створює потужні можливості для навчання, які допомагають сприяти інтелектуальному, соціальному, емоційному та фізичному розвитку. У середу на Міжнародний день гри і завжди ми повинні забезпечити, щоб кожна дитина мала можливість грати, навчатися і процвітати, якщо ви не в дитячому садку в Україні. А тепер остання новина. Канада суттєво збільшить свої оборонні витрати, щоб досягти цільового показника НАТО у 2% наступного року. Це буде на 5 років раніше, ніж обіцяли. Про це заявив прем'єр-міністр, новий прем'єр-міністр Марк Карні. У понеділок він виступив з промовою в університеті Торонто. Вони сказали, що необхідні дії для відвернення численних загроз у світі. Він сказав, зараз час діяти терміново, рішуче та наполегливо. Він сказав, що Канада занадто залежить від Сполучених Штатів у питаннях оборони, додаючи, що Вашингтон, цитата, зменшує свій відносний внесок у нашу загальну безпеку. Зараз Канада витрачає приблизно 1,4-1,45% свого ВВП на оборону. Уряд планує досягти цілі у 2%, витрачаючи додатково 9 мільярдів канадських доларів, це приблизно 6,5 мільярдів американських доларів у цьому фінансовому році. Тож це вітальний крок від Канади, але цікаво цей коментар про Сполучені Штати. Його вітали. Посол США в Канаді зробив заяву, вітально оцінюючи цей крок. Не відповів на той коментар про скорочення відносного внеску США в колективну безпеку, але це відбувається в ширшому контексті. Отже, швидко рухаючись далі, раді бути приєднаними. До нас приєднався Джо, кореспондент з Брюсселя пар екселанс. Джо, багато чого відбувається, з усім, що стосується Європи та НАТО зараз. Я бачу, що з'явилися нові санкції, є нові ЕЕ, Марк Рютте був у нашому місті, сказав, що нам усім потрібно вивчити російську, якщо ми не збільшимо наші витрати на оборону. Але що привернуло твою увагу з Єврофронту?
Так, привіт усім, я Дом. Давайте коротко подивимося на те, що відбувається в Канаді. Досить цікаво, що вони оголосили про досягнення 2% до кінця року, але Буквально в 10-денний термін, менше ніж за 2 тижні, лідери НАТО, всього 32, зберуться в Гейзі, столиці Нідерландів, і домовляться збільшити витрати на оборону до 5%. З них 3,5% на важку оборону, такі як танки, літаки, ті речі. Це важка оборона. Потім 1,5% на пов'язану інфраструктуру, ваші залізничні колії, ваші автотраси, ваші мости, все те, що може бути використане для транспортування речей у разі необхідності стримувати російське вторгнення на територію НАТО. Тож це добре, що країни нарощують зусилля, як сказала б Маргарита, але фактично, чи не запізно це, коли вже за тиждень їм скажуть: о, ваше 2%, позбудьтеся цього, нам потрібно від 3,5 до 5% зараз від вас. Так, це цікаво, але так, залишимось у Брюсселі, де я знаходжусь, де Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, вчора, це вівторок по обіді, незадовго після було записано вчора, оголосила про свої плани щодо 18-го пакету санкцій проти Росії, і на папері це був вибуховий пакет, але я дозволю вам судити про це самим. По-перше, пан фон дер Ляєн чітко зазначив, що цей пакет санкцій вводиться через те, що Володимир Путін не проявив ані краплі готовності працювати добросовісно з цією ідеєю і пропозиції щодо 30-денного безумовного припинення вогню. Це те припинення вогню, яке запропонували Україна та Дональд Трамп. Отже, це ідея припинення вогню, яка може бути використана для проведення справжніх мирних переговорів, але поки що Путін навіть не розглянув це. Тож, дозвольте мені почати з того, що цей пакет санкцій, я його прочитав, і я думаю, що це повинно сприйматися як чітке повідомлення від Брюсселя до Вашингтона, що Дональда Трампа, по суті, злегка обводять навколо пальця росіяни. Як просто в більш дипломатичний. Мова тепер до фактичних санкцій. Урядам Європейського Союзу та операторам Європейського Союзу буде заборонено використовувати газопроводи «Північний потік». Ті речі, які були підірвані в загадковій диверсійній атаці, справа якої й досі залишається нерозкритою. Це означає, що спроба Трампа повернути Росію на Захід, знову відкрити Європу та Америку для бізнесу з Москвою є майже закінчено. Це зближення не відбудеться під цим набором санкцій. Це фактично цікавий майже натяк на спадщину Ангели Меркель щодо спроби створити дешеве енергетичне сполучення між Росією та європейським континентом. І тепер цього вже немає. Тому ми не повернемося до цього. Це спосіб життя, який викинуто в кошик для сміття брюссельської бюрократії, але є хороші новини. Тоді також буде заборона на, і я цитую цей розділ, адже це важливо, нафтопродукти, кінець цитати, на основі російської сирої нафти. Чому це важливо? Це важливо, тому що такі країни, як Туреччина, Індія і ще кілька інших, купують російську сиру нафту дешево, тому що ніхто безпосередньо не купує від Росії. Вони рафінують її самостійно, а потім продають до ЄС, я припускаю, можливо, і до Британії, вже зі своїм власним маркуванням. Тож ви купуєте рафіновані газові продукти або нафтові продукти з Індія, але це робиться з глибокими російськими продуктами. Тож Європа докладатиме зусиль, щоб припинити цей процес. Отже, хороші новини. Комісія також наполягає на зниженні цінової стелі G7 на російську нафту з $60 за барель до $45 за барель. Понад той ціновий ліміт компанії фактично не можуть підписувати. Страхові фірми, наприклад, не можуть страхувати або забезпечувати страхові поліси на основі цих поставок цих продуктів. Вам не дозволено пускати кораблі з цими продуктами у ваші порти тощо. Але ця угода, на мою думку, трохи складніша, тому що це угода G7. Вона була підписана спочатку, коли Джо Байден був президентом. Зараз у нас Дональд Трамп є президентом, тому я просто не бачу, як це зможе працювати на рівні G7 з Дональдом Трампом на чолі. І, знову ж таки, ще трохи, це називаємо енергетикою, не банківською справою. І якщо буде погоджено, тому що як? Проте санкції ЄС вимагають одностайного рішення з боку 27 держав-членів. Буде запроваджено повну заборону на фінансові транзакції з російськими банками, які не були відключені від SWIFT, що є тією системою обміну повідомленнями, яка використовується для відправлення транзакцій з банку до банку. Тож це цікаво, бо це фактично буде повна відключення від SWIFT, відправляє фікс для Росії, бо було кілька банків, таких як, думаю, сільськогосподарський банк був виключений як частина зернової угоди. Наприклад, заборону буде розширено на 22 інших російських кредитори та банки в третіх країнах, які, цитую, фінансують торгівлю з Росією в обхід санкцій. І давайте, очевидно, перейдемо до великої проблеми. Це вимагатиме одностайної підтримки країн ЄС. У той час, як Урсула фон дер Ляєн передчасно випередила Угорщина, яка стала сумнозвісною вони ніколи не блокували прямо набір санкцій, але завжди намагалися їх послабити та змінити, погрожуючи накласти вето. Очевидно, є також словаки, які є одним із інших близьких партнерів Росії всередині ЄС. Отже, це цікаво, багато чого. Це великий пакет від Урсули фон дер Ляєн і збільшене тим, що вона насправді прийшла і провела прес-конференцію, щоб оголосити про це особисто. Зазвичай це робиться через прес-релізи. Але вона фактично прийшла до того, що було тоді кутком для ВІП, і зробила заяву разом з Каєю Каллас, вищим представником, отже, верховний дипломат ЄС. І ось я думав, я прочитаю вам цю цитату повністю, яка може виглядати як певна шпилька до Дональда Трампа. Це те, що сказала фон дер Ляєн. Ми хочемо миру для України, незважаючи на тижні дипломатичних зусиль, незважаючи на пропозицію президента Зеленського про беззастережне перемир'я, Росія продовжує приносити смерть і руйнування в Україну. Метою Росії є не мир, це нав'язування правила сили. Тому ми нарощуємо тиск на Росію. Дивись, вона не може бути яснішою. Це про те, що Трамп фактично виконує свою обіцянку, яку він дав ряду європейських лідерів, що він буде чинити тиск на Путіна, щоб він погодився на перемир'я. І справа в тому, щоб Путін серйозно дотримувався перемир'я замість того, що він робить зараз. Аналогічно, президент Зеленський висловив цікаві думки щодо необхідності, аби Трамп чинив більше тиску на Путіна, і це було в його вчорашньому зверненні у відповідь на серію нічних атак дронів, які ми спостерігаємо від росіян проти українських міст. Ось що пан Володимир Зеленський сказав. Важливо, щоб відповіддю на цю та інші подібні російські атаки була не тиша від світу, а конкретні дії від Америки, яка має силу змусити Росію до миру, дії від Європи, яка не має іншого варіанту, окрім як бути сильною. Отже, так, цікава відповідь, враховуючи недавні заяви Трампа про те, що він відмовився від ідеї миру і вважає, що краще дозволити Росії та Україні боротися як школярам ще трохи довше. І ви пам'ятаєте раніше, що Зеленський рішуче відгукнувся на ці коментарі, фактично сказавши: Путін не шкільний хуліган, він вбивця, який вбиває українців. Давайте переносимося трішки через кордон до Польщі, де у Варшаві маємо цікаву історію. Влади затримали громадянина Польщі. Кого вони підозрюють у шпигунстві на користь Росії? Прокуратура у Варшаві назвала його як 28-річного Віктора З. Та сказав, що його заарештували 4 червня Службою внутрішньої безпеки, скорочено СВБ, за звинуваченням у збиранні та передачі чутливої інформації російським розвідувальним службам. Він нібито збирав дані про критичну інфраструктуру, є важливим для оборони Польщі, а потім передавав цю інформацію росіянам, що поляки вважають загрозою національній безпеці. ОАР – це так, частина стратегії Польщі та Заходу щодо посилення спроб боротися з російським шпигунством всередині НАТО. І тоді в моєму останньому І, О, І, Та, І, А, І. Оновлення сьогодні, я трохи відійду від теми України, але це дуже важливий контекст, який поверне нас до України. Міністр закордонних справ Індії відвідував Брюссель з торговою місією, і під час цього він дав короткі коментарі журналістам і сказав: Індія завдасть удару вглиб Пакистану для ліквідації терористів або будь-яких потенційних загроз. Але чому це важливо в контексті України? Просто кажучи, Індія є великим експортером 155-міліметрових артилерійських снарядів, а також вибухових речовин, що використовуються для їх виробництва. Що Україна використовує у великій кількості 155, був короткий замороження експорту з Індії до, можливо, не безпосередньо до України, але з Індії до Європи, а потім, можливо, до України.
І сталося коротке замороження цих експортних постачань, коли Індія воювала з Пакистаном у короткочасній війні через кордон. І тепер, коли бойові дії припинилися, нам потрібно уважно стежити за цим експортом та чи Індія ретельніше наглядає, чи бути більш обережними з тим, що дозволяє покидати країну, оскільки, можливо, накопичує запаси для власних напружень з Пакистаном. На цьому я зупинюся, Дом.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.